Black Widow, baby.
Доброго дня, мене, з- мене звати Святослав Свято, я сьогодні буду е, відповідати на ваші запитання. Е, Перше запитання задала е, Вероніка Мельник: хто тобі запропонував ходити на волейбол? <clears throat> Е, Мені запропонували ходити е, наш е, вчитель фізкультури і мій друг Денис Корабльов. Е, Друге зап- запитання задала Емілія Ясінська. Чи задоволений ти тим, що, хо- що граєш в волейбол? Е, Так, звісно, е, це ж е, купа емоцій, е, а- адреналін. Е, Третє питання задала Ольга Шевчук. Чи хотів би ти грати у- у відомій команді? Чи краще залишитись у твоїй разом з друзями? Так, звичайно, я хотів би грати в якійсь команді відомій, але зараз е, я би хотів краще бути зі своїми друзями. Е, яку б, е, наступне питання задала Альона Чабан. Яку б ти відому команду пішов грати? Чому саме вона? Е, я б хотів е, піти в е, харківський Локомотив, тому що це е, сама найкраща команда в Україні. І, і наступне питання ем, задав Максим Шендриком. З ким ти найбільше товаришуєш в команді? Е, ну, найбільше я товаришую е, з Максимом Петрущенком і Денисом Корабльовим, тому що е, я з ними е, проводжу більше е, часу, ніж з іншими ігроками. Е, наступне запитання задала Василина Романова. З кількох років ти саме займаєшся волейболом? Е, я займаюсь е, з дев'яти років е, волейболом. <clears throat> Наступне питання задав Влад Чорномис. З якою командою було саме тяжко грати? Е, саме тяжче було грати, з, звичайно, з Києвом, тому що там е, всі як один і грають, е, всі е, пригають за м'ячом. Наступне питання задала е, на Настя Ільницька. Що найбільше цінуєш <clears throat> в людях? Е, я най- найбільше ціную е, чесність, е, доброта, вічливість. Е, наступне питання задала Яна Пашко. Які слова ти найчастіше чуєш від тренера? Е, найчастіше е, слова я чую е, е, молодець, е, давай іще туди. Е, е, <laughs> наступне питання задав Сергій Глінський. <laughs> Тебе Денис Корабльов б'є, а Макс Петрущенко? Сергій, е, мене Денис Корабльов не б'є, а Макс Петрущенко тим більше.
Е, Лілія Христофорова. Своїх дітей будеш вчити волейболу? На твою думку, чи потрібно дівчатам грати в волейбол? Який вид спорту е, більше підходить дівчатам? Я думаю, що дівчатам варто займатися волейболом. Це е, гарна фігура, е, е, гарні рости дівчата. Е, я, звичайно, буду е, <clears throat> вчити своїх дітей волейболу. Е, будуть грати так, як я, напевно. <clears throat> На наступне питання заба- задав е, Нікіта Могилевський. Який твій улюблений гравець? Чи рівняєшся ти на нього? Чому? <clears throat> Мій е, улюблений е, гравець це е, Меттью Андерсон. Він грає за Зеніт Казань і за збірну С Ш А. Е, ми з, е, я чуть-чуть схожий на Андерсона, тому що е, я граю так, як він, і моральні якості схожі. Е, все, дякую. Це всі запитання. До побачення.